Всім привітики-привітики! Сьогодні буде коротеньке відео, мене звуть Ірена, хто не знає, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся і залишай свої коментарі. Отож, про що ми сьогодні коротенько будемо говорити? А сьогодні така цікава тема буде, так, що мене зацікавила, це атеїзм. Чому багато людей, не тільки в Америці, так, а взагалі по всьому світу, і по Європі також, і в Азії я чула, дуже багато не вірять в Бога. Що вони про це говорять? Вони просто говорять, що ми створені просто, що еволюція була так, тобто все тому, що їх навчили в школі, в коледжі, в університетах, так, і таким чином вони в це вірять, не зважаючи на те, що потрібно інформацію, що перевіряти, так. А давайте прочитаємо в Гуглі, так, я набрала Вікіпедію, що таке насправді атеїзм. Атеїзм від грецького слова «теос» означає безбожний, безвірництво, безбожництво, тобто світогляд, який характеризує відсутністю віри в існування будь-яких богів, духів, духовного світу, інших надприродних істот тощо. Тобто атеїзм протиставляється вірі в існування надприродного теїзму у формі багатобожжя, політеїзму або єдинобожжя, монотеїзму. Деяким релігіям, наприклад, буддизм, притаманна відсутність віри в персоніфікованого Бога. Інколи такі релігії називають атеїстичними. Ну і так далі, ви можете прочитати, забити собі так, але взагалі, от ми зрозуміли, що атеїзм – це повністю так, відсутність будь-якої віри, так, тобто є така загалом поширена теорія, від якої ми відштовхуємося, що нас навчили, що ми пішли еволюційно від кого? Правильно, від мавпи, так? І таким чином люди починають дотримуватися цієї теорії, не перевіряючи ніяких фактів. Так, а тепер стосовно, що пише нам Біблія, так, і чому Біблія є правдива. Історична книга. Це слова не від мене, так, це історичні факти, також дати історичні, також підтвердження того, що є в Біблії написано, так, якщо, наприклад, читати Біблію і читати історію, і паралельно сопоставляти ці два положення, так, ці дві події, скажімо так, да, то ви зрозумієте, що Біблія правдива книга. Давайте відкриємо книга Приповісті Соломонових, це Старий Завіт. Що взагалі пише Біблія про це, Бог про це пише, про життя загалом. Наприклад, третій розділ давайте відкриємо. Ну, з першого вірша почнемо. Надійся на Господа, а не на свій розум. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Тобто це взагалі дуже класний Приповісті Соломонових книга, так? Там, як на мене, це книга афоризмів, так? Тобто таких невеличких віршиків, які от, ну, просто дуже гарні поради дають, правила, як жити, так, що потрібно, що не потрібно робити і так далі. Далі давайте будемо читати третій розділ приповісті Соломонових, п'ятий вірш. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Так. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Тобто це такі невеличкі віршики, можна сказати, так, які поради біблійні, які керують, як кажуть нам, як правильно керувати своїм життям, так? Можливо, чогось застерігають, ну і так далі. Це є дуже важливо. Далі давайте ще також мене зацікавив такий вірш, третій розділ приповісті Соломонових з 23 вірша. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятися, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь, і Він буде пильнувати ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Це приповісті Соломонових. Я просто обожнюю приповісті Соломонових, так? Тут практично кожні вірші підкреслені, так? Ось, і я вам рекомендую з нього починати з цієї книги, кому тяжко читати Біблію, так? Ось, приповісті Соломонових. Ну, а тепер давайте зрозуміємо, звідки взагалі йдуть оці такі теорії атеїзму, чому людина стає взагалі атеїстичною, так? Атеїстом. По-перше, можливо, в когось були такі погані, скажімо так, досвіди, нехороші, і людина починає, скажімо так, розчаровуватися в Бозі, так, і говорити, що якби Бог був, то що? То він би не допустив це в моєму житті. Ось, але що ми знаємо по Новому Завіту? Є такий також гарний вірш, який я підкресла, і він говориться таким чином, що просіть і дано вам буде. Тобто, виходить так, що людина не просить, так, і їй на це не дається. Інший варіант, є, наприклад, якщо людина просить, але не збувається це. В Біблії також є на це відповідь про те, що все, що не відбувається, все відбувається, щоб виявилася слава Господня. Тобто для чогось. Так? А всі ми знаємо, коли нам добре, коли ми ситі, коли ми не голодні, коли є що вдягнутися, коли наша робота гарні прибутки приносить, наш бізнес дуже гарно процвітає, то ми частково не читаємо Біблію, забуваємо про Бога, так? Але як тільки щось поганеньке, то всі починають згадувати про Бога, так? Ось. А також люди забувають про те, що не тільки Бог, наприклад, допускає певні моменти в нашому житті, але і сатана робить погані речі, так? А чомусь ми картаємо на Бога. Ну, це вже інша тема. Так, що ще нам пише, наприклад, Біблія Про те, якщо ми будемо її читати, так, і дотримуватися Божих постанов, що нам за це буде. Так, ми вже зрозуміли, що приповісті Соломонових дуже гарні нам дають поради, як правильно жити. Далі давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 14 розділ, 15 вірш. «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебували. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». Тобто, про що йде мова, так? Так, проте мова навіть уже в Біблії пишеться, про те йде мова, що люди, які, скажімо так, мають дружбу зі світом, вони не можуть сприйняти те, що написано в Біблії, тобто духовне оце, так? Тобто вони не мають оцього духа правди, духа істини, вони не відрізняють, де є правда, а де є неправда, де є зло. Так? Це дуже такий небезпечний момент. А далі, що ще пише нам Біблія? 14 розділ Івана із 21 вірша. А хто заповіді мої має та їх зберігає, то любить мене, а хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. І далі 15 розділ з 10 вірша, також гарний, дуже сильний вірш, він підкреслений. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові його. Тобто, взагалі, це є дуже гарний приклад того, що Ісус нам обіцяє, так, про те, що якщо ми дотримуємося Божих заповідей, будемо мати віру в Ісуса, так, то ми матимемо спасіння і вічне життя. Що говорить атеїст стосовно таких моментів? Він, звісно, насміхається, він глузує, каже, що це все єрунда. Але знаєте, що Біблія пише? Пише Біблія, що коли прийде час, коли буде суд Господній, оці всі насмішники, глузії, вони будуть, скажімо так, дуже сильно розчаровані, так, і будуть хотіти, щоб смерті їм причинили, тому що вони усвідомлять, що поїзд їхній, так сказати, пішов, і вони не змогли абсолютно спастися, так, тому що вже вони не будуть записані в книзі життя. Ось таким чином Біблія нам попереджає і пояснює. Тому деякі люди, такі як, наприклад, Папа Римський, так, вони не хочуть, щоб люди це усвідомили, щоб вони мали спасіння, так, і щоб читали Біблію. А свого часу в середньовіччі було заборонено читати Біблію взагалі, то й вона взагалі спалювалася, так, а нав'язувалися людям що? Оці всякі церковні закони, правила і так далі. Таким чином, щоб людина Не мала часу читати Біблію, не хотіла, так, і інші питання, скажімо так, проблеми вирішувала. Плюс на сьогоднішній день ми знаємо, що їжа також впливає на таке слово негарне є, тупизм, так, що людина, ну, не можна казати, що людина тупа, так, але просто людина не здатна аналізувати певну інформацію, абсолютно, так. Наприклад, така речовина, як аспартам, вона є в пепсі, вона є в кока-колі, вона є в жуйці, так, оця кислота, вона взагалі, що робиться? Вона, значить, використовується, коли хірург, так, розділяє праву і ліву півкулі, так, мозку. Ось, тому ті люди, які вживають дуже часто пепсі, дуже часто там жуйки жують і так далі, інші також, в інших продуктах також є, я зараз їх не буду перечисляти. Ось, ага, і такі люди просто, ну, робляться тупими, так, і не здатні аналізувати певну інформацію. Їм просто треба поїсти, поспати, сходити на роботку і все. От, ну, в принципі, вони чекають своєї смерті. Ось таким чином. Наприклад, є як доказати, поспілкуватися з людьми, з людиною, яка є повністю атеїстом. Ну, як на мене, не потрібно його переконувати, цю людину, так, про те, що потрібно тобі змінити стиль життя, тому що тобі потрібно повірити в Бога, щоби там, не знаю, хреститися, прийняти Ісуса Христа, щоб мати спасіння, вічне життя і бути на небі, так, щоб не бути спаленим. Не потрібно цього всього робити, просто дати людині вибір. Кожна людина, кожна душа, вона робить свій певний вибір, так, і за що потім і понесе чи покарання, чи щось інше, так, чи спасіння. Ось, але саме найголовніший момент – це вам проговорити це, щоб ви зняли з себе оцю таку вину, що ви промовчали, так? Ваша задача сказати, не переконувати, просто хай людина що собі хоче, то й робить. Але сказати їй, що Біблія є правдивою, сказати їй історичні факти. Також я завжди говорю і проговорюю, що в Біблії написано про велетнів, так, що от, ну, нічого не може доказати людині в світі, так, що звідки взялись велетні, звідки взялися ці археологічні розкопки, що археологи так там в Єгипті, інших місцевостях робили і знаходили великі черепа, великі гомілки, великі руки, так, ну, скелети, так, і чомусь не афішуються по телебаченню, по ТВ, так. Чому? Ну, тому що буде хаос, так, буде зрозуміло, що Біблія – це правдива історична книга, що все, що там написано, воно збудеться.
І так далі. А людям треба закрити інформацію, щоб вони не знали пророцтва. Ось таким чином, так? Ось, а далі, хто ще, можна, як сказати, звідки взялися, наприклад, 7 днів. Також нічого, ніякі абсолютно факти цього не пояснюють, пояснює лише Біблія, звідки взялися 7 днів. Розумієте, ну і так далі. Інші є такі пророцтва, які, ну, просто зразу видно, що так, як Біблія пише, так воно, в принципі, і є. Тобто завжди, коли ви починаєте, коли ви зацікавлені, коли ви хочете комусь щось доказати, що ні, Біблія – це просто казочки, спочатку перевірте, так? Переконайтеся самі, перевірте інформацію, почитайте історію, паралельно Біблію, так? Переконайте себе, перевірте інформацію, так, що це є дійсно так, а потім вже говоріть з іншими людьми. Ну, я завжди так говорю, тому що це небезпечно говорити те, чого ви не знаєте. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо вам була сьогоднішня тема цікавою, напишіть свої коментарі стосовно, що ви думаєте про атеїстів людей, так, як ви з ними спілкуєтеся, чи, можливо, ви сам атеїст, що ви про це думаєте. А у мене на сьогодні все. Підписуйтеся і до наступного тижня. Всім пока-пока.